Оскарження рішення замовника в Антимонопольному комітеті України – ефективний шлях захисту ваших прав. В умовах сучасної економіки участь у державних закупівлях є важливим інструментом для розвитку бізнесу. Однак не завжди тендерні процедури проходять прозоро та чесно. У разі порушення ваших прав як учасника закупівлі, ефективним способом захисту є оскарження рішень замовника в Антимонопольному комітеті України. Що ж можна оскаржити в Антимонопольному комітеті? Антимонопольний комітет розглядає скарги, пов'язані з неправомірним відхиленням вашої пропозиції, з порушенням в умовах тендерної документації, з визнанням переможцем-учасником, який не відповідає вимогам. Чому варто подавати скаргу? Оскарження в Антимонопольному комітеті дає змогу захистити свої інтереси та права як учасника, зупинити укладення договору з порушеннями, а також забезпечити прозорість та чесність процедури. Як же правильно подати скаргу? Першим етапом є підготовка скарги. Необхідно детально описати порушення та обґрунтувати свої вимоги. Це вимагає аналізу тендерної документації, протоколів та іншої інформації. По-друге, подати скаргу через систему Прозоро. Всі скарги подаються виключно через електронну систему закупівель. Третій крок – це оплата збору. Для розгляду скарги необхідно сплатити збір, розмір якого залежить від очікуваної вартості закупівлі. І завершальним етапом є розгляд справи. АМКУ розглядає скаргу під час своїх засідань. Чому обирають професійний підхід? Оскарження рішення замовників – це складна юридична процедура, що потребує спеціальних знань. Юридична підтримка дозволяє підготувати скаргу відповідно до всіх вимог законодавства, зібрати необхідні докази та аргументи, а також ефективно представити ваші інтереси під час засідання. Фахівці юридичної фірми «Приходько та партнери» мають значний досвід у сфері публічних закупівель та оскарження тендерних процедур. Ми пропонуємо комплексну допомогу на всіх етапах оскарження, гарантуючи професійний підхід та максимальну ефективність. Не залишайте порушення без уваги, оскаржуйте рішення замовника, адже від цього залежить не лише ваша репутація, а й можливість розвивати бізнес у чесних конкурентних умовах. Зв'яжіться з нами, і ми допоможемо відстояти ваші права.